Пане Павле, якщо ми отримаємо дозвіл на враження е, цілей на території Р Ф зброєю західного виробництва далекобійної, чи здатно це вплинути на перебіг подій на Харківщині і е, нейтралізувати загрози на інших напрямках, якщо це можливо?
Ну, скажімо так, це вже вплинуло на ситуацію на Харківщині в цілому. Навіть той дозвіл на коли ми вб'ємо не в без, безпосередній близості до кордону з України. Як це вплинуло на ситуацію? У нас основну часть, основну частину контрбатарейної боротьби, коли ми знищуємо засоби ураження, такі як там артилерійські установки, САУ, причепну артилерію, вона, це робиться за допомогою високоточної далекобійної зброї, яку нам надають союзники. Тут мова йде і про снаряди «Екскалібур», тут і снаряди для «Хаймерсів» і так далі. Один з таких ну, дуже яскравих прикладів, коли була знищена система С триста. Ця система, хоч вона і це система П П О, але ворог їх використовує для ударів в форматі земля-земля, ну тобто як балістичні ракети. Вона має дуже низьку точність, але їм цього не треба, цього достатньо для тероризування населення, вони стріляли ним по Харківщині. Коли ця система була знищена, а знищена була вона з великою ймовірністю засобом джі ем ер ел ес, це ракета для «Хаймерс», ну тому що на фотографіях, які росіяни публікували, там є дуже характерні ушкодження саме для ракет, від ракети джі ем ер ел ес, то харків'яни вони відчули зменшення кількості обстрілів, ну то їх стало набагато менше, ну мається на увазі саме ракетних обстрілів. Але цього замало, на жаль. Найбільшу частину ударів ворог наносить за допомогою авіації. Авіація – це мова йде про керовані авіаційні бомби або кориговані авіаційні бомби. Ну, насправді це велике таке сімейство різних засобів ураження. І для того, щоб їх збивати, у нас недостатньо засобів З Р К, ну, зенітно-ракетних комплексів далекобійних, таких як «Петріот» і так далі. Хоч ми там їх чуємо в новинах про отримання всіх систем, але всю територію України покрити ми ними, на жаль, не можемо наразі. Тому треба знищувати носії на аеродромах, ну, тобто літаки. Але літаки, вони розташовані, найближчий аеродром – це під Воронежем. Балтімор він називається. Ну, але якби у нас був дозвіл для ударів ракетами «Атакамс», ми могли б знищити ці літаки або нанести ну, доволі серйозне пошкодження для аеродромної інфраструктури, і таким чином ускладнити, ну, хоча б в рази зменшить кількість таких ударів цими керованими авіаційними бомбами. Але наразі такого дозволу немає. Ну, тобто, скільки не було заяв, що от ми там дозволяємо, але цього не є. На жаль, немає можливості бити ані Storm Shadow, ані Атакамсами.
Пане Павле, і тим не менш, якщо ворог почне збирати, е, накопичувати війська на цих напрямках, ми побачимо це, буде якась реакція. Тоді ж е, кажуть, що цей дозвіл запобіг е, на Сумщині атакам. Чи зможемо ми переконати союзників, союзників надати цей дозвіл і е, запобігти на цих там чернігівських, сумських, київських і так далі?
Ну, по-перше, коли ми кажемо про можливий наступ, ну от всі бояться наступу там на Сумщині, я сам родом з міста Суми, мені дуже часто це питання задають, там, де от коли ж там Росія і так далі. Для того, щоб наступати на Сумщину, їм треба забрати угрупування, і воно не маленьке. Мова йде там приблизно про, ну, від сімдесяти тисяч бійців. Приховати таку кількість людей, ну, на, ну, це нереально абсолютно. Ну, уявіть собі населення там двох районних центрів, які ховаються, ну, там, ну, скажімо, в десяти селах один від одного. Ну, це нереально. З ними буде велика кількість техніки, буде для, до них підвозиться там паливо, їжа, ну, тобто велика кількість пересувань буде. Тобто це буде видно там з супутника, це буде видно по всім там, всіх соцмережах і так далі. Ну, тобто ми його побачимо Однозначно, якщо воно таке угрупування десь сформується на якійсь ділянці фронту, то я більш ніж впевнений, що в цей момент почнуться перемовини по удару саме по, цій, по цьому угрупуванню. Ну, для того, щоб запобігти наступу, ну, скажімо, теоретично, якщо це буде там Сумщина чи, наприклад, якась інша ділянка фронту, там, скажімо, Чернігівщина чи там Харківщина. І я більш ніж впевнений, що нам такий дозвіл дадуть, і ми тоді зможемо ударити по цьому угрупуванню.
Пане Павле, а скільки вони заходили на Вовчанськ?
На Вовчанці було приблизно дев'яносто тисяч, але вони були, тут ще треба розуміти, от зараз на цій ділянці фронту, якщо ми кажемо там Чернігівщина, Сумщина і Харківщина, там зараз уже знаходиться, ну так, тисяч сто, але вони розпорошені вздовж фронту, ну тобто на дуже великій е, ділянці. Це не ударне групування, воно не може взяти і піти в атаку, ну можуть, звісно, але це будуть, ну, якісь там Д Р Г, яка вона буде дуже розпорошена і так далі. Їм треба зібрати саме ударне групування. Їм треба величезну кількість бронетехніки, їм треба величезну кількість артилерії для того, щоб прожигати нашу оборону, бо, ну, як би там чутки не ходили, але у нас укріплення, вони побудовані, де краще, де не так гарно, але все одно вони є. І ми зможемо утримувати на них оборону. Тому без формування такого ударного угрупування, ну, наступ зробити нереально, абсолютно. Якщо казати про Харківщину, там було приблизно до дев'яноста тисяч сформовано, але наступали вони силами до десяти батальйонів. Батальйон – це, ну, в кращому випадку три тисячі, тобто ми кажемо триста людей, я вибачаюсь, тобто десять батальйонів – це десь, ну, там три-чотири тисячі. Тобто вони використовували навіть не все це угрупування.
Так вони ж і мало техніки використовували. Я до того, що якісь підходи в них вже зовсім інші. Ці малі піхотні групи, вони ну, по всій ділянці фронту. Це вже схоже так, як Вагнер е, брав Бахмут, але ж тоді було в них менше авіація, а зараз і авіація є, кабиці.
Ну, саме так, да, у них підходи змінюються, у них майже немає бронетехніки. Тобто ми всю бронетехніку ми бачимо або ці Т шістдесят два сараї, ну, тобто які використовуються не як танки, вони використовуються як бронетаксі, можна так їх назвати. І бачимо відносно свіжі, тобто Т сімдесят два, Т дев'яносто, такої золотої середини вже немає, вона просто знищена. А, ну, є багато різних досліджень, там і Більд робив дослідження всіх цих баз зберігання. У них величезна проблема з бронетехнікою. Всі атаки, які ми бачимо, це такі банзай-атаки, в яких не використовуються Б Т Р, не використовується Б М П, ну або використовується дуже обмежено. А більшість техніки – це баги, це мотоцикли, це там якісь, не знаю, мотоколяски, там все, що, все, що завгодно, аби для того, щоб дуже швидко доїхати до, до наших позицій. І саме тому вони не можуть прорвати нашу оборону, тобто, тому що у них немає можливості це зробити. Да, вони постійно десь можуть щось там, якийсь кусок від, від, відкусити, але якщо взяти той самий Вовчанськ, вони вже скільки наступають? З травня місяця, а вони просунулись там на п'ять-сім кілометрів. І в Вовчанську вони загрузли абсолютно. Ну тому казати, що зараз у них є якась можливість десь прорвати оборону, зайти, зайти десь глибоко, ну це нереально. Да, якісь Д Р Г, да, там якісь безпокоюючі, сковуючі дії, да, вони це робити можуть.
Пане Павле, ну а загалом, якщо говорити про задум ворога, він же ж, мабуть, хотів і на Харківщині прорватись, і ще, щоб і ми забрали щось з Сходу. У зв'язку з такими термінами, чи можна говорити про те, що їхня ця задумка не справдилася?
Ну, їх задумка на Харківщині насправді це відтягнути сили. І в якійсь мірі їм це вдалося. Ну, тому що на Харківщину підійшли, ну, по е, інформації з відкритих джерел, наприклад, тридцять шоста бригада морської піхоти. Ну, доволі потужна бригада, яка до того воювала на півдні України. Е, і у нас є, ну, такі абсолютно очевидні провали на Покровському напрямку. Тобто там, де треба було, ми не змогли туди віддати резерви. Ну, тобто та тридцять шоста бригада чомусь ж поїхала на Харківщину, а не поїхала допомагати на Покровському напрямку. У нас поміняли цілого командуюча ООС, як вона, Операція Об'єднаних Сил, да, Содоля зняли, поставили іншого не менш компетентного офіцера, але все одно це не допомогло. На Покровську ми так потихеньку відступаємо. І, на жаль, там уже ворог дуже наблизився до важливої дороги, яка з'єднує Краматорськ і Мирноград. Тому в якоїсь мірі можна сказати, що операція, якщо це була дійсна операція по відволіканню, вона успішна. Ворог там наразі накопичує сили, ну тобто він буде продовжувати ці операції, тому він буде і далі там утримувати, сковувати наші боєздатні підрозділи саме на Харківщині.
Цікаво, чи можемо ми щось протиставити йому, бо е, багато було розмов з того приводу, що зміниться ситуація, коли снаряди підуть, ну а виходить натомість ми маємо такі ось невеличкі, але ж такі втрачені території. Вдасться нам стабілізувати?
Ну, для того, щоб
Це коли зміниться? Чи ми зараз в такому становищі, що це найважчі місяці?
Е, дивіться, у нас є три основних фактора. Ну, я їх так е, дуже так обмалювати можу. Перше, це авіація, про яку вже ми казали, це каби. Яка відповідь на це все діло? Перше, це З Р К. Ну, от у нас останній пакет допомоги від е, С Ш А – це система батарея Петріотів. Куди вона піде? Може піде в Одесу, може піде в Харків, може в Дніпро піде. Я не знаю. Ну, це, цього ніхто не знає, це секретна інформація. Але десь вона буде збивати ті самі літаки. Ми ну, дуже багато вже чуємо про F шістнадцять. Ми чули, що на кінці, наприкінці літа ми їх отримаємо, і наприкінці осені отримаємо, але все ж одно колись там ми їх отримаємо. Питання, звісно, в кількості. Тобто вісім-десять F шістнадцять вони абсолютно нічого не вирішать. Нам треба там сорок-п'ятдесят штук для того, щоб вони, звісно, ну, щоб вони якось вплинули на ситуацію на фронті. Удари далекобійними ракетами, тобто вдарити атакамсами чи Storm Shadow по аеродромам, це б дуже серйозно змінилося б ситуацію. Ну, тобто у нас є розуміння, як ми можемо вдарити по авіації ворога. Друга проблема – це люди. У нас нестача людей. Ну, чому, чому це сталося? Тому що півроку в нашому парламенті е, всі популісти всіх мастей, які там, на жаль, зібралися, вони дуже довго обговорювали цей закон про підсилення мобілізації. І ми його отримали тільки шістнадцятого травня, коли ворог почав наступ на Харківщині. Ну, там не в день в день, але дуже близько. Не може закону так почати і на наступний день почати працювати. Ну, тобто люди пішли в воєнкомати, воєнкомати почали, Т Ц К почали набирати людей, але вони потрапляють в навчальні центри, з навчальних центрів вони потрапляють в військові частини, де вони проходять злагодження, вони можуть ще проходити якусь фахову підготовку. Ну, тобто до осені, ну, величезного потоку людей в армії, на жаль, не буде. А воюють ті люди, які вже два роки на війні, вони, ну, фізично вимотані, вони заморилися. Ну, тобто вони не були у відпустках, вони дехто не були навіть і в ротаціях, не кажучи вже там про відпустки. Да? Третя проблема, яка є, зброя. У нас е, е, величезні пакети допомоги. шістдесят один мільярд виділений С Ш А, але, на жаль, ми бачимо е, ну, таке дозування там по сто п'ятдесят, по двісті мільйонів доларів пакети йдуть. А ця вся зброя, вона потрібна нам саме на фронті. Президент Зеленський, який є нашим, нагадую, верховним головнокомандуючим, він сказав, що у нас є чотирнадцять бригад, які не повністю м, озброєні. Де вони знаходяться, в резерві чи на фронті вони воюють, не маючи там е, всієї зброї, ну він цього не уточнив. Але в будь-якому випадку це величезна кількість військових, ну, які не до кінця озброєні. Боєприпаси, вони також йдуть дозовано. І от коли ці всі проблеми вони вирішаться, коли ми отримаємо всю обіцяну зброю, коли ми отримаємо авіацію, от тоді у нас з'явиться ініціатива на полі бою, не раніше.
Пане Павло, дуже вам вдячний за відповіді, але ж розуміємо, і новомобілізованих треба буде оснащувати, і вивчати, і треба полігони, і все це виклики. Але за відповіді вдячний і за бачення цих складних процесів, і за те, що ми всі шукаємо з них виходи. Павло Нарожний, військовий аналітик, доєднався до нашого ефіру, поговорили про перспективи розвитку подій на нашій війні.